Доброго дня, діти! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Перш ніж розпочати заняття, послухайте, будь ласка, віршик. Садила матуся для Ванди красиві і ніжні троянди. Вмивались троянди росою, пишались троянди красою, і чулись їх голоси. Ми в світі живем для краси. Дітки, що ми вивчаємо на цьому тижні? Так, правильно, квіти. Подивіться, які квіти сьогодні в нашій вазі. Давайте назвемо, якого кольору вони. Рожевого та блакитного. Дітки, підкажіть, будь ласка, яких квітів більше? Рожевих чи блакитних? Так, блакитних. Рожева одна, а блакитних багато. А зараз яких квітів більше? Рожевих чи блакитних? Так, рожевих. Блакитна одна, а рожевих багато. О, погляньте, до нас сьогодні ще прилетіли метелики. Якого кольору вони? Рожевого та блакитного. А де знаходяться наші метелики? Так, вгорі. А звідки вони летіли? Так, правильно, знизу. А погляньте, наші метелики такого ж кольору, як і наші квіти. Давайте, щоб наші метелики полетіли кожен на свою квітку. А тепер давайте серед усіх ваз ми знайдемо, які підходять для наших квітів. Для рожевих квітів ми оберемо рожеву вазу, а для блакитних ми візьмемо блакитну вазу. О, дітки, подивіться сюди. Щось наші квіти переплутались і розкидані всюди. Поставимо їх до своїх ваз та отримаємо з вами чудові букети. На цьому наше заняття з вами на сьогодні закінчується. До побачення, до нових зустрічей!